Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 3 грудня вечір, це мій традиційний вечірній огляд. Поговоримо про актуальне, важливе, те, що є прямо цієї миті. Отже, я би розпочав із того, але перед тим, як я розпочну, про підрив нафтопроводу «Дружба», про заяви з Кремля, чи справді Путін дає задню і чому вони дуже сильно поспішають, чому російська пропаганда поспішає і що скаже Трамп, і чи дасть ЄС Україні кошти. Про це зараз поговоримо. Ну і що скаже Трамп з приводу так званого мирного плану. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на цей мій канал і на канал Мусієнко Подкасти. Будете бачити і тривалішу аналітику та цікаві інтерв'ю із дуже цікавими героями і героїнями. Ну, а зараз я розповім про те, що відбувається і відбулося з нафтопроводом «Дружба», тому що на нафтопроводі «Дружба» в Росії стався вибух, повідомляють джерела. 1 грудня, ну надвечір, вибухнула ділянка нафтопроводу «Дружба» поблизу населеного пункту Казанські Висілки в Тамбовській області. Співрозмовники «Української правди» у Головному управлінні розвідки Міноборони повідомляють. Джерела УП повідомили, що атака на нафтопровід була здійснена неподалік населеного пункту Казанські Висілки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Ліпецьк. Для підриву використали вибухівку з дистанційним підривом та з додатковими горючими сумішами для досягнення більшого горіння. В місцевих пабліках жителі публікували відео вибуху. Вони вказували, що в районі Казанських висілок було чутний гуркіт, який супроводжувався яскравими спалахами. Нафтопровід «Дружба» використовується Росією, щоб транспортувати нафту України Східної та Центральної Європи. Ось так пекельні санкції продовжуються. Ну і у Тамбовській області знищена нафтобаза росіян. Йдеться про Нікіфоровський НПЗ Тамбов нафтопродукт у селищі Дмитрівка. Місцева влада повідомила, що уламки спричинили пожежі. Ось поки в Євросоюзі думають, а в Євросоюзі думають над чим? А думають над пропозицією про заборону імпорту всієї нафти Росії на початку року. Єврокомісія на початку наступного року представить законодавчу пропозицію про повну заборону імпорту російської нафти до ЄС.
І про це заявляє єврокомісар з питань енергетики. Він розкрив деталі того, як країни ЄС планують повністю відмовитися від нафти. Імпорт газу та нафти з Росії до ЄС за останні роки скоротився. Імпорт нафти впав нижче 3% у 2025 році, а газ все ще становить приблизно 13% імпорту до ЄС. Ну, безумовно, цю лавочку треба прикривати остаточно, щоб було по нулям жодної купівлі Європою російської нафти і газу. Це очевидно, це зрозуміло. Ну, а Україна, сили оборони завдають ударів безпосередньо по об'єктах ворога. До речі, про удари. Не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Поки що, підкреслюю, поки що вона є попередньою. Це я не стверджую, що це так, але починають ширитися в медіа повідомлення, що нібито Румунія збила дрон Sea Baby Служби безпеки України. Підкреслюю, офіційних повідомлень поки що немає, дочекаємось. Ну, але сам факт. Це як розуміти? Нібито безпека судноплавства і так далі. Так почекайте, хто головний, хто найголовніше погрожує безпеці судноплавства? Можливо, краще було б збивати і російські шахеди, які залітають в тому числі, і робили це неодноразово в повітряний простір Румунії. Ну, це було би справедливо і об'єктивно в цій ситуації, погодьтеся. А то чомусь якось однобоко. А чим Україна заважає? Україна, яка зараз патрулює Чорне море, Україна, яка не дала Путіну, не дала Кремлю встановити панування та домінування в акваторії Чорного моря. Ну, так треба ж розібратися, хто зрештою потенційний агресор. І так же зрозуміло. Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що в зустрічі в Брюсселі відбуваються української делегації Рустема Умєрова, секретаря РНБО, а також начальника Генштабу Збройних сил України Андрія Гнатова. Вони зустрічаються з представниками європейських країн. Так само вони готуватимуть зустріч з представниками президента Трампа в Сполучених Штатах. Україна працюватиме конструктивно заради реального миру, наголошує президент. Очікує нову доповідь за підсумкою зустрічей в Європі. Ну і це важливо, тому що це підкреслює, що перемовний трек, він триває, він не завершився остаточно. Ви знаєте, я говорив про три сценарії, як можуть в подальшому розвиватися події після візиту Віткофа і Кушнера до Путіна і Дмитрієва в Москву.
Цих три сценарії є в моєму ранковому огляді за 3 грудня. Будь ласка, хто не бачив, подивіться. Тобто це те, що на нас може очікувати, куди ми, зокрема, рухаємося. Ну, хотілося б все ж таки, щоб до більш позитивних сценаріїв і новин, а зовсім не до негативних. Ну, подивимося, як буде ситуація розвиватися. Знаєте, над чим я думав? На поверхні нібито і очевидно, що Росія, ну, відмовляється від нормальних перемовин, прагне затягнувати час, маніпулювати. До речі, те, що Віткофф не зустрівся з президентом України після візиту до Москви, ну так, з одного боку, це погано. Треба було зустрітися, в чому проблема, навіть якщо там Путін не погоджується, але проінформувати українську сторону, я вважаю, це було б правильно. Але що мені здається, що Путін використовує максимально і російська пропаганда той факт, що зустрічі не було. Чому? Ну тому що мета Росії показати, що вони нібито ведуть таємні перемовини зі Сполученими Штатами Америки, що Україна і Європа не суб'єкти цього процесу. Що от зустрілися, приїхав Віткофф до Путіна, сіли, говорили, щось там порішали, вибачте, все. Ну і все окей, все гаразд, це всіх влаштовує. Давайте далі і давайте проводити консультації без України. Ну так вони собі думали. І тому за змістом, чи критично за змістом те, що Віткофф скасував зустріч з президентом України? Ні. Але за формою Росія прагне показати, що є таємні домовленості, є перемовини, Україна не суб'єкт, спробувати деморалізувати українське суспільство. Ось мету, яку переслідує Путін в цьому питанні. З одного боку, з іншого боку, дивіться, що говорить Пісков. Уже сьогодні, 2 грудня, відбулася зустріч, а от 3 і 2 грудня Ушаков, помічник Путіна, і Кирил Дмитрієв. Ну, Кирил Дмитрієв був лаконічним, але Ушаков виступав і сказав про те, що немає конкретних домовленостей і не досягнуто усіх компромісів. А от прес-секретар глави РФ Пісков заявив, що неправильно говорити, що Путін відкинув мирний план США щодо завершення російської війни проти України. Ні. На питання, чи буде правильним формулювання, що під час зустрічі 2 грудня Путін відкинув американський план, Пісков відповів: ні, воно не буде правильним. Він зазначив, що 2 грудня, власне, був перший прямий обмін думками між Представниками Росії та США щодо мирного плану. І щось було прийнято, щось було відзначено як неприйнятне, це нормальний робочий процес і пошук компромісу. Ну, подивимося. Є все ж таки ще сподівання, що мирний план і перемовини будуть тривати, і ми зрештою побачимо його формалізацію. Звичайно, хотілося б максимально з урахуванням українських інтересів, але все ж таки є сподівання, що це ще може статися. Чому ще? Дивіться, знов Герасимов, начальник Генштабу Росії, поніс Путіну бігом теку, папочку, доклади з документами. У нього чергове взяття, чергове, значить, захоплення українського міста, населеного пункту. Цього разу начальник російського генштабу доповів російському диктатору Путіну про те, що нібито провів прорив російських військ до Лимана Донецької області. Однак у третьому армійському корпусу ЗСУ заявляють, що це брехня, і наголошують, місто тримає оборону. Ось так. Але чому Герасимов став часто доповідати Куп'янськ? І бачите, вони по колу. Тобто Куп'янськ уже ж був нібито оточеним за російською логікою. Вони знову його взяли в оточення в лапках. Покровськ постійно беруть. І тут додається ще Лиман, Гуляйполе вони активно використовують. Тобто дуже багато повідомлень, що нібито російські війська досягають успіхів. Я думаю, що це в тому числі є індикатором та ознакою того, що перемовний процес насправді не завершений, він буде тривати, тому що Путін цими повідомленнями намагається подати сигнал Трампу, продемонструвати в інформаційній площині про те, що нібито всюди, особливо на Донеччині, у російських військ є успіхи, а відтак тиснути на Путіна безсенсово, потрібно тиснути на Україну і Зеленського. Ось так вважають і тому використовують такі прийоми. Поспішає Росія. Проблеми в економіці, що відбувається, ну але ось така ситуація. Ну і Єврокомісія представила план кредиту для України на 165 мільярдів євро, що включає використання заморожених російських активів, пише Політіко. Бельгія раніше вже висловила занепокоєння. У межах пакету 25 мільярдів євро мають піти з приватних рахунків по ЄС, ще 140 мільярдів із бельгійського Євроклір. Гроші планують спрямувати на оборонку України, бюджетні потреби та повернення попередніх позик. Ну що, дасть Бог, домовляться про фінанси, і ну, це було би важливо, нам це потрібно. В контексті особливо того, що потрібно обговорювати і підняття заробітної плати військовим обов'язково, премії, виплати, фінансування армії, виробництво зброї – це все надзвичайно важливо і актуально.
Друзі, ну а для того, щоб знати більше оперативної інформації, важливої та актуальної, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі під цим відео з приводу того, що ви думаєте, і з приводу почутого. Так само можна і ваші запитання. Пам'ятайте, що як би важко не було, попри все, ми з впевненістю і надією дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!